Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про вогонь. Вогонь завжди потрібен людям. Сила вогню велика. Її використовують для тепла та приготування їжі, для одержання струму у теплоелектростанціях та для запуску космічних ракет. Але вогонь не любить неповаги до себе. І коли люди до нього ставляться зневажливо, він стає дуже злим. Виникають пожежі. Вогонь – найстрашніша в світі стихія. Сьогодні пограємо в гру «Вогонь ворог, вогонь друг» та будемо позначати зображення відповідними позначками. Зелена цеглинка від Лего позначає те, що вогонь наш друг. А ось червона цеглинка від Лего буде означати, що вогонь ворог. Тож дивіться уважно, ми починаємо.
Коли вогонь допомагає приготувати їжу під час лісових прогулянок, він наш друг. Ставимо позначку «Вогонь друг». Коли стається замикання електричного струму і загоряється електрична розетка, вогонь стає ворогом. Ставимо позначку «Вогонь ворог». Коли вогонь допомагає підігріти воду, щоб приготувати чай або каву, то вогонь наш друг. Ставимо позначку «Вогонь друг». Коли після прасування речей забули вимкнути праску, виникає пожежа, і вогонь стає ворогом. Ставимо позначку «Вогонь ворог». Як приємно, коли ти приїжджаєш в гості до бабусі та дідуся у село погрітися на теплій пічці, в якій горить лагідний вогонь. Тоді вогонь наш друг. Позначаємо «Вогонь друг».
Коли виникають лісові пожежі і вогонь знищує все навкруги, тоді він стає ворогом. Позначаємо вогонь ворог. Вогонь наш друг, коли допомагає запалити свічку. Позначаємо вогонь друг. Коли під час новорічних свят люди прикрашають ялинку несправними електричними вогниками, виникає пожежа. Тоді вогонь наш ворог. Позначаємо вогонь ворог. Коли запалюють камін і вся родина збирається навколо нього подивитися на лагідний вогонь, тоді вогонь наш друг. Коли перегрівається двигун у автомобіля і виникає пожежа, вогонь стає ворогом. Позначаємо вогонь ворог. Коли люди не дотримуються правил пожежної безпеки, може виникнути пожежа в оселі. Тоді вогонь наш ворог.
Молодці, малята, все вірно позначили. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Дякую за увагу. До побачення!